Сьогодні у випуску: у Стрию в останню земну дорогу провели загиблого на війні Ігора Василіва. У Стрийському ЦНАПі нова послуга. Як у Стрию відзначили День захисту дітей. Деталі в новинах. В останню земну дорогу у Стрию провели полеглого на війні Ігора Василіва. Народився і виріс у Стрию, навчався в першій школі та восьмому училищі. Призваний на службу у червні минулого року. Загинув від ворожого обстрілу в районі населеного пункту Вільшана Куп'янського району на Харківщині. Без сина залишилась мати. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою. Рятувальники вивільнили руку дитині, яка застрягла в огорожі. Подія трапилась в Новому Роздолі. Хлопчик 2014 року народження під час прогулянки на спортивному майданчику наскрізь проштрикнув руку металевою огорожею. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту вивільнили руку дитини. Хлопчика госпіталізували. У Стрийському ЦНАПі з'явилась комплексна послуга «Є малятко». Тепер, щоб отримати свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний номер, реєстрацію місця проживання, призначення допомоги при народженні та надання грошової компенсації вартості пакунку малюка, достатньо одного візиту до центру надання адміністративних послуг. Загалом комплекс «Є малятко» надає доступ до 9 послуг при народженні дитини. Зазначу, що Стрию ЦНАП знаходиться на вулиці Шевченка, 71, поряд з міською радою. День захисту дитини відзначили у Стрию. Управління культури, молоді і спорту Стрийської міської ради спільно з будинком воїна для дітей організували ряд заходів, зокрема пінне шоу, кіно «Просто небо» і дитячу виставу «Чарівна магнолія». Організували свято для дітей на парафії всіх святих українського народу. Спільно з благодійним фондом «Криївка» та організацією «Дон Калабрія» було розгорнуто дитяче містечко творчості та мрій. Для дітей організували творчі майстер-класи, спортивні змагання, аквагрим, банси, патріотичний квест, бульбашкове шоу. Були також смаколики і польова кухня. У вівторок, 4 червня, ранок та день у Стрию будуть хмарними. Увечері небо проясниться. Вранці прогнозують дощ з грозою. Вночі плюс 14, вдень 23 градуси тепла.